І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel.
Liu Kang.
Ми продовжимо грати в гру Mortal Kombat 11 Kombat League.
Scorpion.
Дуже давно я не грав, я навіть забув, коли останній раз.
The Hourglass.
Буду грати за Скорпіона. Так, ну, подивимось. Проти нас Liu-Kang. Завантажується. Ви не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.
Round one, fight.
Так, добре. Так, добре. Так, поки що хаваємо і захвати. Ого, а як так? Так. Добре, раунд.
Round two, fight.
Так. Поки що її захвати. Ривок. Ага, вниз. Ноги, ноги, ноги. Проблема з ногами у Liu-Kang. Так, добре. Знову ривок. А, ні. Бере мої захвати. Краде мій стиль. Краде мій стиль. Ручками, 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 ручками. Ну, я зрозумів, стиль дуже старий вже у нього, але, ну, я зрозумів.
Final round, fight.
Нічого, нічого важкого. Добре. Еліт-контролер у нього. Угу. Куди? Where you going?
Finish him.
Finish him. Ось і все. Get over here.
Friendship.
Якось так, друзі.
Scorpion wins.
Так, перший бій ми перемогли. Нічого важкого, все по стандарту. Чекає кунай, щоб потім зробити ривок. Я таких знаю гравців. Але ні. Не дочекається.
Round one, fight.
Отак. Ага. Угу. Угу. Капець. Це просто смішно. <laughs> Тичками, чисто тичками, чувака. Кевіна ж тичками чисто забили.
Round two, fight.
Серйозно? Угу. Так. Угу. Намагається, намагається.
I pray for you.
Добре. Так. Ой, щось зависло трошки. Round.
Finish him.
Finish him. Ось і все. Easy. Угу. Виходить, дивиться, друзі. Зливається. Так і назовемо. Кевін злився. Кевін running.
Бомбанули чувака.
Fatality. Scorpion wins.
А я, до речі, дуже давно не грав, друзі. Реально дуже давно не грав в Mortal Kombat. Ну, коли останній раз можете подивитися на каналі. 100 сердець. Так що він втік? Зараз подивимось. Зараз нам покаже. Так, він втік, друзі. Він злився реально. <laughs> Ви ж бачили, кабель показали. Ой, які смішні люди. Ну, хай вчиться грати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і вчіться грати Mortal Kombat. А ми побачимось в наступному відео. Бережіть себе.